Втома, стрес, тривожність – це реалії сьогодення. Як не знижувати свій емоційний тон, як бути в ресурсі? Поговоримо сьогодні про цукерки, про смачненьке. З вами Оксана Зубрицька та Олена Юрик. Вітаємо всіх! Новий продукт створений, випущений від компанії liveGood преміум класу, створений науковцями, фармацевтами Райном Гудкін та Лізою. Жувальні цукерки CBD. Що це за продукт? З чого він складається? Для чого? Як впливає на організм? Як вживати такий продукт? Наскільки він безпечний? Які має сертифікати? Яка ціна даного продукту? Як придбати та де? Ці та інші питання ми сьогодні поговоримо в прямому ефірі разом з Оленою. Моя така вступна частина, а от Олена підготувала, як зберегти молодість, здоров'я, красу і довголіття з таким новим продуктом, як жувальні цукерки CBD. Будь ласка, Олена, розкажи нам про цей новий продукт, про його склад і те, як вживати і на що він впливає на наш організм. Будь ласка, Олена.
Доброго дня всім. Так, сьогодні цікава тема. Ми продовжуємо тему CBD, КБД. У нас в компанії liveGood є олія CBD, є прекрасні цукерочки CBN, також на основі даних речовин, які гарно впливають саме на здоров'я людського організму. Сьогодні новий продукт. Компанія випустила прекрасні цукерки CBD. КБД цукерки. Для чого вони? Зараз ми з вами розберемо. Я роблю демонстрацію екрану, щоб ви наглядно все могли побачити, зрозуміти, як все працює. Так, будь ласка, це так, видно? Оксана, скажи мені, будь ласка, тому що я...
Поки що ні.
Не видно. Зараз, хвилинку. Ага, все поділилось, все видно.
Є.
Так, добре. Цукерки CBD – це смачні цукерочки, які виготовлені на основі конопляного екстракту. Саме цукерки CBD від компанії liveGood дають спокій, відновлення і, звичайно, баланс. Вони смачні, жувальні цукерки і мають смак лісових ягід. До саме жувальних цукерок CBD в одній упаковці міститься 60 жувальних цукерок. Загальний вміст КБД або CBD, що